Начинка з абрикос. двісті п'ятдесят грам абрикос порізати в сотейничок, сахару п'ять столових ложок і двадцять грам крохмалю кукурузного і сімдесят грам водички.
Протушилася. Такої вона в нас має густоти.
Все можна вже закінчити.
Зараз вона гаряча.
Вже побачимо.
Ну, ми в тарілочку дужче так, щоб скорше вихолоняла. Все. Накриваємо плівкою в контакт. Продукти для пиріжків. двісті грам жидкості. Або молока, або чогось іншого, або кисляка, простокваші, все, що у вас є. У нас в даному етапі кисляк. Кисляк у нас сто шістдесят, сто сорок грам, водички чистої шістдесят грам і мерзлих дрожжів двадцять п'ять грам. Тому що ми у теплій водичці будемо розчиняти мерзлі дрожжі. Два середніх яйця. Столова ложка олія, приміром, столова півтори для обмісу. Сахару вісімдесят грам, дрібка соли, ваніліну десь одна грама, бо там ми пів пакета ми використали. Розтоплене масло у мультиварці, у мікроволновці масло вісімдесят-шістдесят грам, яке наскільки ви хочете здобніше, щоб було. І муки чотириста тридцять — чотириста вісімдесят грам, в залежності, яка у вас буде клейковина. Для штрейзеля муки дві-три столові ложки, цукор десь дві столові ложки, це тридцять грам, як по вазі, і масла двадцять грам. Ну також, якщо набрати повну ложку, виходить масла повна з горкою столова ложка. Пара. З'єднали дрожжі і додаємо сюди з теплою рідиною, додаємо сюди дві-три столові ложки муки, щоб вийшла опара такої консистенції густої сметанки. Все ставимо, щоб опара почала діяти.
Робимо здобу.
Так, виливаємо розтоплене масло. Так, гарно зачищаємо, бо продукти потрібно економити. Так, розтоплене масло, цукор, цукор, сіль, остачу цукру, тобто, і ванілін, що в нас осталось, це примір. Змішуємо з добу, все ретельно перемішуємо і чекаємо, коли у нас підійде опара. Тісто для початку покажеться вам липким, але не намагайтеся його наситити мукою, тому що саме оця м'якість буде залежати, це виріб, пухкість вашого на виході буде пиріжка.
Все.
Тісто наше готове. Бачите, не липне вже воно до рук. Мука в нас лишилася. Ми трішечки, що ми робили? Ми для припилення від селя з цієї горочки брали і сюди припиляли. Що ми робили? Ми його і так робили, і так робили, і так. Відбивали, як хотіли. З ним, бачите, як пластилін. Дивіться, яка красотіще. Все. Ставимо його в мисочку.
Пройшло.
Пройшло тридцять хвилин у нас. О, хорошеньке яке.
Гарне. Ой, прямо аж пищить у руках. Таке вже хороше, ось яке. Прямо як пушок, бачите? Так, пройшло тридцять хвилин і все, і зробили ми йому оце обминочку. І ще в нас трошки хай постоє. Хвилиночок десять, п'ятнадцять і все. Тісто аж пищить, дивіться, яке. Просто пух. Дивіться, які бульби, дивіться. Просто бульби клас. Ось яка начинка. Прекрасно себе почуває. І така густенька, бачите, яка хороша. Дивіться. Тіста має бути начинки половина тіста. Наприклад, п'ятдесят грамів має бути тіста і двадцять п'ять грамів має бути начинки. Все, змащуємо яєчком і посипаємо штрейзелем. Так, щедро посипаємо. От. Це в нас получилися такі пиріжечки, а це одна булочка. Внучок заказав булочку. Хочу бабусю булочку. Значить, буде булочка. Просто косичку. Він любить таку косичку. Ну, ми йому таку зробили. Все. І двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів відправляємо в духовку. Такі булочки ми маємо на виході. Чи не булочки, а пиріжки. Дивіться, який пух. Пух. Його придавити, наскільки. Дивіться, який. Так аж провалюється. Клас. Ну, а це така внучкова булочка. Всім смачного! Хай все вас удається, хай множиться, хай все збувається. Миру нам, злагоди і Божого благословіння.